Церков основана Христом, но не церкви, а одна церков. Бо Христос прийшов з небес і основав на П'ятдесятницю одну церков. І якщо много є тисячі сект, то не можна допустити, щоб у кожній дійствував Дух Святий, який протирічив би у їхніх различних ученнях. То неможливо. Дух Святий не може протирічити собі. Дух Святий тільки перебуває в одній церкві канонічній, котрий Дух Святий живе в нас, учить нас, як молитися, як вести себе, і готує нас, як учитель учнів, наслідувати Царство Божоє. От почому православні так бережно дивляться, скільки храмів є, скільки дверей, і запрошують: «Пойте до нас». А люди, котрі знають, мають опыт духовний, не хоч який храм зайдуть. В принципі, як туристи можуть зайти в любий храм. Але як люди віруючі, які глядають Бога, вибирають то ті двері, в котрі можна зайти, каже Господь, і можна й вийти, а ще й знайти там пажить, оту пашу по-нашому, їду духовну, котрою є в нашій церкві істинне тіло і кров Христова в таїнстві Євхаристії. Господи, благослови нас, православних людей канонічної церкви, які знайшли двері істинної церкви. У Закарпатті ми 1150 років, як войшли в істинні двері, то за 1150 років не міняли навіть свою релігію, язик і культуру, традиції. Періодично мучили, додівали. За період бушевання унії православні пішли всі в подполье. Но так Бог дав, що знову возродилися. Якщо ти знайшов ті добрі двері, як казав Господь, я єсмь двері, мною хто внійде, той лиш спасеться. А от перелазяй інуде у духовний світ, а не через Христа, суть таті злодії і розбойники, котрі уже імітірують релігію, но не являються таковими. Божа Мати, благослови нас, наших дітей, нашу молодь, наших людей, котрі вже познали що таке бути в благодаті Божій, у котрих ми стоїмо по апостолу Павлу, щоб в цьому вірі ніхто нас не збив із толку. Бо навіть мало того, що тягнуть людей у тупік, у явний блуд, а ще й карають тих, хто предупреждає людей бути осторожними у виборі релігійному. Бо помилка у виборі релігійному велика. Якщо знайдеш подлинні двері Христові, зайдеш і вийдеш, і пажить найдеш. А от зайдеш в секту або в лживу релігію, може бути, вже ніколи тебе не випустять і уєдно із тим направленням духовно загинеш. Всі святі, моліть Бога за нас. Ви знайшли тот путь, знайшли ті єдині двері, і ми їх знайшли. Але поможіть нам, щоб ми завжди, видя ваш подвиг, і той були дітьми Божіми, як і перший митрополит Київський Михаїл, котрий був скоріше родом із наших людей під іменем Болгарин, бо наша земля в той час була в часті Болгарського царства, щоб і ми, як видя його подвиг, нашого предка Михаїла І, митрополита Київського, який потрудився хоч 3 роки лиш, але так плідно і ми трудилися, пам'ятаючи, що між Київськими горами, Київською Печерською лаврою і нашим Закарпаттям із древні є путь духовного єднання, коли і перший святий Печерській лаврі, наш преподобний Мойсей Угрин, правиця, права рука котрого знаходиться в Мукачівському монастирі, бо лиш так, знає добре історію, знає добре богослов'я, вчення Христово, знає істинні двері в духовний світ, ми й тут діти, котрі безпомилково йдуть у духовноє, а у вічності саме таким правильним вибором зможуть і наслідувати Царство Божоє. Амінь.